Друзі мої, вітання усім і кожному. Що ж, незабаром на Аліекспресі будуть проходити дні бренда Blackview. І компанія на ці дні буде презентувати свої новинки з досить і досить цікавими рішеннями. Тому в цьому відеоролику ми ознайомимося з двома непоганими девайсами, які будуть презентовані з 17 по 19 січня. Отже, друзі, спершу ми поговоримо про, напевно, що флагманський смартфон Blackview BL9000. Дійсно вражаючий смартфон, в нього класний дизайн з двома екранами, ультразахищений корпус, велика ємкісна батарейка, величезна кількість плюшек всередині самого смартфона. Ну, будемо говорити все почергово. До речі, зразу ж в комплекті, друзі, йде 120 ваттовий блок зарядки. Це круто. Ну, і звісно, що інструкція і кабель зарядки. Що ж, давайте подивимося на нього вближче. Смартфон йде в ультразахищеному корпусі чорного кольору. І задня сторона смартфону досить цікаво зроблена. Матеріали підібрані таким чином, що вони виглядають, що нібито задня кришка зроблена з натуральної або штучної шкіри. Виглядає це досить пристойно і я би навіть сказав би солідно. Буде в основному два варіанти. Це буде Black і Gold. Це, друзі, бокові стіночки будуть міняти відтінок, а також відсік додаткового екрану. І лімітовані версії, чим вони там сильно відрізняються, я поки що особливо не помітив, але якась різниця є. Однією із особливостей даного смартфона є його другий кольоровий сенсорний екран. На цьому екрані, друзі, ви зможете переглядати рівень заряду акумулятора на смартфоні, можете переглядати годину, також приймати та відхиляти виклики, читати повідомлення, які приходять на смартфон, переглянути погоду, яка є на сьогоднішній день, а також керувати музикою. Звісно, можна переглянути свої результати в тренуваннях і є швидкий доступ до компаса. Цей екран, друзі, захищений захисним склом від Gorilla Glass 7 версії, тобто він реально буде захищений і він налаштовується під ваші смаки. Тобто є багато різних watch face, які можна виставити по бажанню, які вам більше сподобаються. Ну і основна фіча даного екрану в тому, що він вам допоможе робити якісні селфі-фотографії на основну камеру.
В смартфоні BL9000 від Blackview встановлений великий 6,78 дюймів екран, це IPS-матриця, друзі, з роздільною здатністю 2,4К Full HD+. Встановлена динамічна частота оновлення на рівні 120 Гц. Захищений екран з захисним склом Gorilla Glass 7 версії, а яркість на рівні 600 ніт, що доволі непогано. Мультитач впевнено відпрацьовує 10 дотиків, а співвідношення екрану до корпусу 86%. Тобто рамки існують, але вони не настільки великі. В смартфоні встановлений стереозвук з двох динаміків. В нас динаміки від Harman Kardon. Звучання має бути непоганим, наскільки голосним наразі невідомо, але є можливість виставити звук під власні потреби. Є декілька режимів, такі як розумний, режим музика, режим кіно, ігровий режим та режим розмов. Із мінусів хочу зазначити те, що в смартфоні лоток тільки на одну сім-карту. І немає можливості використовувати дві сім-карти або сім-карту і карту пам'яті. Але, друзі, в смартфоні встановлений великий об'єм внутрішнього накопичувача на 512 ГБ, побудовано на основі пам'яті UFS 3.1. І це означає, що швидкість запису та читання даних буде в рази швидше, ніж в попередніх версіях. Операційної пам'яті в смартфоні достатньо. Виробник не пожалкував і встановив 12 ГБ оперативної пам'яті, і, як завжди в Blackview, її можна розширити до 24 ГБ. Це ще плюс 12 ГБ, які можна буде взяти системно з основної пам'яті на смартфоні. Тобто 24 ГБ оперативки — це є досить круто. В смартфоні встановили досить потужний процесор від MediaTek Dimensity 8020, який, в принципі, на рівні флагманських процесів свого часу. Друзі, це є восьмиядерний процесор 5G 6-нанометровим з частотою оновлення до 2,6 ГГц. Ну а відеопроцесор у нас з 9 ядрами від ARM Mali G77. Що ж, друзі, процесор досить потужний, відеопроцесор так само на рівні, і це означає, що даний смартфон в тестах AnTuTu повинен набирати непогані показники. При тестуванні показує, що даний смарт Blackview BL9000 показує 830 тисяч балів в тесті AnTuTu Benchmark. Ну, непоганий результат на рівні флагманських смартфонів на сьогоднішній день. Ну а щоб смартфон не перегрівався при великих навантаженнях, особливо в якихось потужних іграх на максимальних налаштуваннях, да, він потягне максималку, то вбудована система тепловідведення, яка буде тримати температуру смартфона на рівні 42 градусів. Це досить непогано.
Для ігроманів ігрова технологія MediaTek Hyper Engine Lite допоможе в потужні ігри грати досить комфортно. Також вбудований лінійний вібромотор по осі X для більш якісного тактильного відчуття та ефекту присутності. Круто ще те, що в смартфоні встановлений двохдіапазонний Wi-Fi 6 версії. Це класно. Працює смартфон на акумуляторі 8800 мА. Це потужний акумулятор, якого вистачить вам, друзі, на 9,5 годин ігор, 11 годин відео, 20 годин серфінгу в інтернеті, 37 годин музики, ну а в режимі очікування він зможе тримати 576 годин. Заряджається смартфон 120 ваттовою зарядкою і за 20 хвилин він заряджається на 50%. Щодо камер на даному смартфоні, то все виглядає досить пристойно і цікаво. Основна камера в нас на 50 мегапікселів і додаткова камера йде на 13 мегапікселів, яка відповідає за ультраширик, а також макро. Селфі-камера також йде на 50 мегапікселів. Основна камера в нас від Samsung і працює на процесорі ISOCELL GN5. Це процесор так само від фірми Samsung, має бути непогана якість. Цікаво, друзі, те, що на основну камеру можна робити якісні селфі за допомогою другого екрану. Тобто на другому екрану ви можете бачити себе і робити знімки на основну 50 мегапіксельну камеру. Класне подспор'я з іншими смартфонами. Друзі, камери непогані, мають бути, знімати відео в форматі 4К, є Google Lens, ультраширик на 13 мегапікселів, 120 градусний, макро знімає до 2 см, працює це все діло на новому алгоритмі від ArcSoft 8 версії. В будь-якому випадку, друзі, на папері виглядає все досить круто, але це все треба бачити вживу, пробувати, знімати і порівнювати з якимись іншими фотоапаратами, да, з іншими смартфонами. В Blackview деколи буває таке, що все виглядає на папері круто, а насправді є з тим нюанси. Смартфон працює на базі Android 13 під операційною системою DokeOS 4.0. Непогана операційка зі своїми плюшками і багато-багато чого цікавого в ній є. Друзі, в смартфоні вбудований модуль NFC, також є датчик навігації, тобто який підтримує усі відомі стандарти. В смартфоні є багато корисних інструментів, такі як компас, вимірювання висоти, ліхтарик, сигнал тривоги, лупа, транспортир та багато інших.
На боковій стінці смартфона є додаткова клавіша, яку можна запрограмувати під певні дії. Можна запрограмувати для того, щоб вона включала ліхтарик, включала мікрофон, включала фото та відеокамеру або подавала в сигнали SOS і викликала екстрені служби або дзвонила на певні номера. Звісно, що основною відмінністю від інших смартфонів це його захищеність. В нас захищеність по стандарту MIL-SPEC 810A, що дозволяє смартфону витримувати воду, пилюку та певну кількість ударів і падіння з певної висоти. Працює даний смартфон в тяжких погодних умовах від мінус 20 до плюс 60 градусів, а також він може, друзі, погружатися на глибину 1,50 м. І, до речі, може робити підводну зйомку. Так, є можливість знімати фото і відео під водою. Клас захисту у нас IP68 та IP69K. Отже, друзі, смартфон Blackview BL9000, на мій погляд, є непоганим цікавим девайсом з потужним залізом, з додатковим екраном, 120 Вт швидкою зарядкою, великим ємкісним акумулятором з непоганими камерами. Захист його дійсно на високому рівні, дивіться, отак от можна кинути його на 8 метрів і йому ніц не станеться. Не боїться води, вітру, пилюки, ну і звісно, що падінь з великої висоти. Що ж даний смартфон буде коштувати на дні бренда Blackview на Аліекспресі з 17 по 19 січня? А коштувати він буде, друзі, $300, і це тільки перших 500 проданих смартфонів. Ну і звісно, що для перших 100 покупців, які придбають даний смартфон, будуть певні подаруночки. Можливо, ціна, друзі, не кінцева, будуть якісь купони або промокоди, тому слідкуйте, можливо, щось з'явиться і зможете ще більше зекономити на придбанні даного смартфону. Наступною новинкою буде смарт-годинник Blackview W50. Це смарт-годинник в класичному дизайні в посиленому корпусі. Екран у нас 1,39 дюйма, IPS-матриця з роздільною здатністю 360 на 360 крапочок на дюйм. Акумулятор на 370 мА, Bluetooth версії 5.3, підтримує 16 мов, є російська, на жаль, української немає. Годинник в посиленому корпусі і має декілька відтінків, такі як Black, Green і Khaki. Важить він 56 грам, розміри 47,5 на 14,5 мм.
Друзі, це є стандартний годинник зі стандартними опціями для подібних девайсів. Тобто він має голосового помічника, є можливість робити Bluetooth дзвінки, отримувати на годинник повідомлення, відповідно їх прочитувати. Є 100 спортивних режимів, є можливість моніторингу сна, 100 змінних вачфейсів, а також 24-годинний моніторинг вашого здоров'я. Також можна керувати музику з даного годинника. Ну а для жінок є календар менструального циклу. Влагозахист даного годинника дозволяє його поглинати воду до глибини 10 метрів. Що ж, друзі, ось такий от годинник випустила Blackview під моделькою W50. Годинник класичний, нічого особливого в нього такого я не побачив цікавого в порівнянні з іншими девайсами, можливо, когось зацікавить його ціна. Отже, друзі, він буде презентований так само з 17 по 19 січня на днях Blackview на Aliexpress. Скільки ж даний годинник буде коштувати, давайте зараз поглянемо. Отже, друзі, годинник Blackview W50 на днях Blackview на Aliexpress буде коштувати 34,65 доларів. Ціна цілком можливо, що не кінцева і можна ще буде використати якісь купони. Що ж, друзі, ось такі дві цікавих новинки будуть на Aliexpress на днях Blackview з 17 по 19 січня. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставимо лайки та підписуємося на канал. Всі посилання на дані товари будуть в описі під цим відео. На сьогодні це буде все. Пока-пока.